Українська мова, уроки сімнадцять вісімнадцять, частина один. Тема уроку української мови – культура мовлення, лист. Тема уроку читання – позакласне читання, вік живи, вік учись, пізнавальний текст «Скільки років в школі?» Марія Пригара, Гриць і мавпа. Налаштуємося з вами на урок української мови, переглянувши невеличке відео з афірмацією. Прослухайте та повторіть. Увага!
Добрі слова – ключ до серця. Як гукнеш, так і відгукнеться.
Відтворіть ті афірмації, які ви запам'ятали. Чудово! Молодці! Давайте з вами пригадаємо, що ж таке звертання. Прочитаємо навчальну одиницю та заповнимо з вами пропуски. Звертання – це слово або словосполучення, що називає особу чи предмет, до яких звернена мова в реченні. Звертання виражають іменником в формі якого відмінка? Так, в формі кличного відмінка. На письмі звертання виділяють або знаком оклику, комою або знаком оклику. Наприклад, мамо, спасибі тобі за сніданок. Поставте зараз відео на паузу та відтворіть цю навчальну одиницю з пам'яті. Скажіть мені, будь ласка, як ви розумієте англійське прислів'я «увічлива поведінка – ознака гідності, а не покірності»? Дуже добре. Прочитаємо з вами невеличкий текст ситуацію. Поясніть мені, чому Миколка не може порозумітися з однокласниками? Миколка догнав однокласника Антона біля самої школи та звернувся до нього. Агов, покажи, як записав задачу в домашній. Вибач, я поспішаю, відповів той і пришвидшив крок. Миколка знизав плечима і вирішив запитати в Надійки. Вона он якраз перекладає речі у своїй шафці. Ану, досить ритися, ти мені в класі потрібна, крикнув він. Надійка зробила вигляд, що не дочула. Дивні вони зранку, устиг подумати Миколка перед дзвінком. Коли на уроці фізкультури діти поділилися на дві команди, виявилося, що Миколка зайвий. Ей, ви, а я! Обурено кри- кричав обурений хлопець. Скажіть мені, будь ласка, чому Миколка не може порозумітися з однокласниками?
Так, він відноситься, саме говорить до них досить грубо. Скажіть мені, будь ласка, як можна почати розмову Антона з Надійкою? Як можна змінити саме звертання Миколки до Антона і Миколки до Надійки? Так, наприклад, не агов, покажи, як записав задачу в домашній, а, наприклад, підкажи, будь ласка, як ти записав задачу в домашній? До Надійки, ану, досить ритися, ти мені в класі потрібна. Наприклад, Надійко, допоможи мені, будь ласка, в класі. Перегортаємо з вами сторіночку, сторіночка друга. Придумайте і напишіть завершення тексту попередньої вправи, саме висновок, на одне-два речення про спілкування Миколки з Антоном і Надійкою. Поставте відео на паузу та запишіть висновок завершення тексту попередньої вправи. Дуже добре. А скажіть мені, будь ласка, чи потрібне людям писемне спілкування? Так, воно потрібне. А якщо воно потрібне, то чи слід вживати в записках і листах звертання та слова ввічливості? Так, обов'язково потрібно нам вживати в записках і листах звертання та слова ввічливості. Прочитаємо з вами невеличку інформаційну довідку від нашого знайка. Увага! Листування подібне до діалогу на відстані у просторі й часі. В епохи інтернету й телефонного зв'язку люди листуються рідко. Та попри це, писати листа треба вміти. Адже гарний лист можна перечитувати багато разів, зберігати як дорогу сімейну реліквію. А листи видатних людей збирають музеї, бібліотеки, колекціонери. Листи є приватні, їх люди пишуть одне одному, та офіційні, ті, що надсилають на підприємства, в установи. Людина, якій пишуть листа, це адресат, а людина, яка пише, адресант. Усі листи, навіть електронні, пишуть за певними правилами. Скажіть мені, будь ласка, так які в нас є листи? Так, приватні та офіційні. Які це в нас приватні листи? Так, люди їх пишуть одне одному, а офіційні?
які надсилають на підприємства, в різні установи. А скажіть мені, будь ласка, чи зберігають у вашій сім'ї давні листи? Від кого вони? Спробуємо з вами прочитати та запам'ятати поради мудрої сови щодо написання листа. Звертаючись до дорослих, слово «ви», «вам», «ваш» у листах привітання пишуть з великої букви. Поштову адресу записують у такому порядку. Прізвище, ім'я по батькові Гриненко Валентина Миколаївна. Адреса проживання: вулиця Привітна, будинок вісімнадцять, квартира сорок сім, місто Чернігів. І поштовий індекс чотирнадцять три нулі. Розглянемо з вами таблицю і поміркуйте, чи всі частинки ось цієї таблиці ми можемо використовувати, тобто чи всі частиночки цього тексту є обов'язковими. Частини тексту листа і приклади. Звертання. Шановний Іване Петровичу, любий друже. Основний зміст листа – повідомлення про новини. Хочу розповісти вам. Напишу тобі, що в мене нового в школі, удома. Запитання адресату. Як ваше здоров'я? Що в тебе цікавого? Подяка. Дякую за те, що... Прощання. До побачення. Міцно цілую і обіймаю. Завершення й підпис. Ваш онук, ваша внучка, твій друг, твоя подруга. Дата й місце написання. чотирнадцяте вересня дві тисячі двадцять другий рік. Київ. Скажіть мені, будь ласка, чи всі частини тексту листа є обов'язковими? Так, всі частини в нас є обов'язковими. Скориставшись ось цими прикладами, які у нас наведені, спробуємо скласти і написати листа другові, подрузі. Лист у нас на п'ять-сім речень. Отже, спробуємо з вами прочитати зразок написання листа і на основі нього можемо написати свій лист. Привіт, Тетянко! Було дуже приємно отримати твого листа. У мене все гаразд і вдома, і в школі. Почну з головного. Я навчилася кататися на велосипеді, а на цих вихідних ходили з мамою й татом до театру на виставу «Ромео і Джульєта». Гра акторів була неперевершеною.
Далі ми можемо продовжувати, продовжити, запитати, а що у тебе цікавого? Як твоє здоров'я? Як твої справи? Можемо, звісно, завершити наш лист, сказати: міцно цілую і обіймаю, твоя подруга, ти, твоя подруга і, відповідно, нехай Марійка. Або, наприклад, з найкращими побажаннями Марійка і записати дату та місце написання. Зараз поставте відео на паузу, скориставшись ось таким зразочком, який ми з вами почали писати, саме для прикладу, і скориставшись прикладами у таблиці у завданні номер дванадцять на сторінці третій, напишіть свій лист своєму другові або подрузі. Чудова робота!